Актор Олександр Теренчук і дизайнерка Світлана Теренчук розлучаються після 17 років шлюбу. Ведучий актор та гуморист Олександр Теренчук оголосив про своє розлучення з дружиною, дизайнеркою та художницею Світланою. Пара була у шлюбі 17 років. У них також є син, 14-річний Тимур.
Правда здатна дивувати, але я поки промовчу. Друже, Григорій Решетник, новий холостяк визрів. Можливо, то був не останній терен у твоєму проєкті.
У коментарі для вінницького ЗМІ ведучий підтвердив інформацію про своє розлучення.
Наразі у нас вже підписані документи, чекаємо рішення щодо розірвання шлюбу в дії. Син залишається з обома батьками, бо він любить тата і маму однаково. І так само його батьки люблять однаково.
Сама ж Світлана у своїй соціальній мережі Інстаграм змінила прізвище з Теренчук на Сулима. У серіалі про Гаррі Поттера затвердили першого актора. Хто зіграє Дамблдора? Уже цього літа телекомпанія HBO планує почати зйомки масштабного телесеріалу за мотивами романів Джоан Роулінг про пригоди Гаррі Поттера. Передбачається, що прем'єра відбудеться наприкінці 2026-го або ж на початку 2027 року. А весь проєкт триватиме не менше 10 років. Творці серіалу, перед якими стоїть непросте завдання переплюнути одноіменну кінофраншизу, тримають у таємниці подробиці зйомок та імена акторів. Однак нещодавно стало відомо, хто зіграє директора школи чаклунства й чарівництва Гоґвортс Альбуса Дамблдора. Першим офіційно затвердженим актором став 79-річний Джон Літгоу, за плечима якого два золоті глобуси, 6 Еммі, 2 Тоні та номінації на Оскара і Греммі.
Це стало для мене повною несподіванкою. Мені щойно зателефонували з кінофестивалю Санденс і запропонували знятися в іще одному фільмі. І це було нелегке рішення, бо, боюся, воно визначить для мене останню главу мого життя. Але я дуже схвильований. Деякі чудові люди повертаються до Гаррі Поттера. Ось чому це було таке важке рішення. Мені буде близько 87 років на вечірці з нагоди завершення, але я сказав так.
Росіяни вкрали пісню Злати Огнєвіч і використали її для пропаганди. Співачка емоційно відреагувала. Росіяни знову вдалися до крадіжки. Цього разу під їхній вплив потрапила пісня української співачки Злати Огнєвіч «За лісами горами». Артистка виявила, що її композицію незаконно використовують на різних заходах країни-агресора. Злата Огнєвіч емоційно відреагувала на цю ситуацію, заявивши, що навіть не могла уявити, що її творчість стане частиною ворожої пропаганди. Своїми думками та фрагментами незаконного перекладу виконавиця поділилася в соцмережах.
В останню чергу я могла представити, що моя пісня стане частиною роспропаганди. Ви тільки послухайте це.
За лісами горами.
Двейн "Скеля" Джонсон вкотре підкорив мережу відео з донечками. Американський актор і зірка бойовиків вкотре довів, що є не лише харизматичним актором, а й люблячим батьком. Він поділився веселим відео, на якому разом із доньками, 10-річною Джасмін та 7-річною Тіаною, влаштував запальний танцювальний флешмоб. Актор написав:
Коли мої маленькі торнадо кажуть: "Тату, у нас є 2 хвилини, щоб запалити цей танець", і впевнено йдуть, даючи 5, ніби я дійсно зробив щось.
Ролик швидко набрав мільйони переглядів та безліч захоплених коментарів. Фанати зазначили, що донькам Двейна дуже пощастило з татом, який завжди знаходить час на спільні розваги та підтримує їхні інтереси.